Вітаємо вас, шановні глядачі! Ви дивитесь випуск новин Чорної сотні. В студії з вами Надія Яковенко. Сьогодні ми розповімо найголовніші події нашої організації на цьому тижні. двадцять шостого травня відбулася знаменна подія – вшанування пам'яті жертв більшовицького режиму. Тут, на Майдані Незалежності, проходить виставка, присвячена Союзу поляків та українців тисяча дев'ятсот двадцятого року проти російського окупанта. А це місце на Байковому кладовищі, де спочивають поляки, що полягли в тій визвольній війні.
дев'яносто років тому це звільнення Києва від большевицької армії, яке було досягнено спільними зусиллями армії Війська Польського під командуванням маршала Пілсудського, а також армії <clears throat> під командуванням атамана Петлюри, яка разом з, з польською армією воювала тоді за незалежну Україну і також незалежну Польщу.
Молитва, хвилина мовчання та покладання квітів. Саме таке дійство відбулося біля пам'ятника польським легіоністам у Києві.
Прикро, що до сьогоднішнього дня ми не приходили і таким малим колективом вшановуємо пам'ять борців за незалежність України. Повинні чиновники і ті люди, які дійсно цінять нашу землю, шанувати те, що сьогодні відбулося, це дійсно знаменно, і це треба в більшій кількості кожного дня збільшувати тих людей і патріотичність нашого народу.
Захід пройшов за участі представників польського посольства, Чорної сотні, поляків та священства.
І для українців, і для поляків дуже важливо розуміти, що Польща і Україна в певному сенсі є історичними близнятами. Цілий досвід історії останніх століть показує, що коли Україна і Польща є в союзних стосунках, коли Україна і Польща є разом, то це практично непереможний союз.
Наша нація підтримує Україну у її боротьбі за незалежність. Так і у майбутньому будемо підтримувати Україну у всіх зусиллях, щоб, щоб цю країну відбудувати, перетворити на сучасну європейську державу. І я переконаний, що наш польський досвід тут, тут може у, у, у багато чому бути допоміжним.
Від цієї дати, ну, знаєте, пішла така історична свідомість про незалежність як в Україні, так і в Польщі.
Вічна пам'ять польським та українським героям. двадцять п'ятого травня бійці Чорної сотні в черговий раз затримали авто з контрабандою в станиці Луганській, яка направлялася на територію, контрольовану сепаратистами.
Зараз спіймали контрабанду, яка намагалася пройти через мост Станицю Луганську на Луганськ. Як ви знаєте, зараз заборонено взагалі перевезення машинами продуктів харчування по розпорядженню голови облдержадміністрації. Ми, в свою чергу, Національна гвардія, Чорна сотня, цей контрабандний товар затримали.
Зазвичай контрабандисти намагаються провести продукти харчування. Вилучений товар чорносотенці передають в станичні школи, дитячі садки та лікарні. Цього разу конфісковано передали до місцевого клубу, в якому облаштовується літній табір для дітей.
Нехай люди користуються цим товаром, от, тому що продуктів харчування зараз дуже бракує, тут не вистачає. Зараз тут відкривається літній дитячий лагерь для дітей на літо. От. Їм дуже потрібні якраз ці продукти харчування.
Только благодарна вам, ребята, вот, всему вашему коллективу, потому что тот праздник, который мы готовим для детей нашего поселка, нуждается, ну, в какой-то помощи, чтобы дети получили какие-то призы, подарки. И поэтому я от души благодарю всех, кто помог в этом деле. Бойцам Черной сотни, вам лично за внимательное, хорошее и доброжелательное отношение. Благодарю.
Ніколи не будемо допускати, щоб хтось е, провозив товари людям, я би не сказав людям, сепаратистам, які вбивають нас і наших побратимів. Слава Україні!
Саме в цей день планувалося засідання, на якому члени комісії державного органу мали розглянути питання надання ліцензії телеканалу «Інтер». Засідання так і не відбулося через відсутність кворуму. Натомість під стінами Нацради одночасно зібралося два мітинги. Один вимагав заборону телеканалу «Інтер» на екранах телевізорів, інший – забрати руки геть від телеканалу. Обійшлося без провокацій та порушень порядку. Чорносотенці повністю контролювали ситуацію навколо події, згідно діючого меморандуму між Національною радою телерадіомовлення та громадською організацією «Золоті леви Чорної сотні». Вчора, двадцять дев'ятого травня, ми побували в гостях у школи номер двісті сімдесят п'ять імені Володимира Кравчука на святкуванні останнього дзвоника. Розпочали з державного гімну, спільної молитви та хвилини мовчання пам'яті загиблого героя, випускника школи Володимира Кравчука.
Не повертайся до мами, десь там сивічі за виднокол.
Діти виступили з художніми номерами та поклали квіти до меморіалу героя. Важливо відзначити, що учні школи передали батальйонам «Чорна сотня» та «Карпатська Січ» кошти, зібрані на ярмарку в п'ятницю минулого тижня. Гості, в свою чергу, привітали випускників, висловили щиру вдячність за підтримку і турботу зі сторони закладу та вручили учням власні відзнаки.
А випускникам хочу сказати одне, що ви пронесли по житті те, що вас навчили батьки, вчителі, того патріотизму, коли я, приїжджаючи до вас до школи, бачив, бачив щирість в ваших очах, бачив дух.
Тому тільки здоров'я вам, Божого благословення і несіть той патріотизм, той дух по житті з собою.
По закінченню святкової лінійки вшанували пам'ять Небесної Сотні та загиблих героїв АТО, поклавши квіти до встановленої в їх честь каплички.
Нашому святі були присутні воїни АТО, і для нас була велика честь спостерігати за ними, чути слова, які кажуть ці люди, адже дивлячись на них, на них, ти відчуваєш щось особливе, хочеш змінити країну.
На сьогодні це всі новини. Бажаємо вам гарного тижня.